Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу подивитися, які новини йдуть у ваше життя. Дві оракульних сьогодні колоди, один варіант. Будемо дивитися і на цій колоді, і на цій. Дві вони попросилися сьогодні на роботу, значить, дві будемо задействувати. Так. Для початку, як завжди, ваша сигніфікація, хто ви на даний момент, що про вас карти покажуть. Якісь складні моменти переживаєте, зміни йдуть. <clears throat> Зараз все подивимось на одній, на другій колоді і які новини йдуть до вас. Думайте про себе, постарайтесь, знаєте, зайти в таке спокійний такий медитативний стан, щоб нічого вам не заважало. А заважати є чому, да? Дивіться, перша карта у нас сама вискочила, карта ведмідь. Біля вас хтось сильний є, сильніший за вас, швидше за все. І вам трошки нібито, може, як страшно. Ось такий може бути стан. Ну, ви теж з характером тут йдете, да, чорна кошечка. Можливо, зараз момент, що вас дуже сильно до когось тягне. Чимось ви сильно тут загорілись. Знаєте, там якесь нове знайомство. Хочете цю людину як книжку читати, да, все вивчити, все зрозуміти. Або ви навпаки заплутались з кимось в відносинах. І зараз намагаєтесь викрутитись, розібратись, що відбувається. Ну, от, може, були якісь непорозуміння. Знаєте, ніби тут якесь замкнене коло ходить у вас для багатьох. Посварились, помирились, ну, але нічого не вирішили, да? От помирились, але толку від цього ноль. Так, просто замилили глаза. І нічого не помінялось. Це як так внутрішні якісь такі сумніви, да? Там, можливо, мені не варто бути з цією людиною, або там хочеться щось дуже висказатись. От завтра я точно все скажу, от 100%. От завтра я вискажусь. А завтра настає новий день, якісь нові справи, то все, і знов не висказалось, і знову воно погнало все по кругу, да? Водоворот таки попали. Або дуже, тут по картам може ще така ситуація бути, да? Дуже-дуже сильно прям тягне вас до когось, не можете нічого з собою зробити. От тягне, ви розумієте, можливо, навіть, що людина, не знаю, какашка, <laughs> да? Ну, все одно тягне. Або тільки познайомилися і просто, ну, не можете відірватися. Якщо це не особисте життя, то може бути просто з кимось такі от сумніви вас брати, з людиною, з роботою, з ситуацією, яку треба рішити.
З фінансами теж то густо, то пусто. То густо, то пусто. То є, то нема. Да, то відроджується поток, то пропадає. Гроші як не тримаються. Знаєте, тут якийсь хаос фінансів. Я би так сказала, що гроші то нібито й приходять. Фінанси нібито приходять. Але, можливо, вони у вас приходять не на постійній основі. До прикладу, у вас сфера послуг, да, там вам заплатили, є гроші, не заплатили, нема грошей. І ви їх якби, от коли заплатили, розтринькали і все, і потім сидите, чекаєте. Або там <clears throat> від зарплати до аванса, да, раз і немає. Ну, великих тут грошей, звісно, я не бачу, але те, що є, можна було б по-другому розподілити, скажімо так. Скажімо так. Тоже може бути у вас тут велике бажання щось придбати цінне для вас. Ви цим горите, да? Може бути така ситуація. Но воно для вас, як в карті ведмідь, занадто велике. І ви, наприклад, там почали відкладати, поняли, що велике, потратили гроші. А ні, все-таки хочу, знов почали відкладати. От такі ситуації теж можуть бути. Ну, давайте ще на оракулі таємниць подивимося на вас. Що ще оракул таємниць покаже про вас в даний момент. Ну, щось ви тут хочете розібрати. Знаєте, ви ніби тут просите Усесвіта показати вам якийсь сигнал. Да? До прикладу, бути з цією людиною чи ні? Чи це ця людина, що мені потрібна, чи ні? Чи це робота та, що мені треба? Чи в правильному напрямку я рухаюсь? Да? Що мені робити, як мені вийти? Таке відчуття, що ви думаєте, що вищі сили вас покинули. Всесвіт трошки для вас як такий угрожаючий виглядає. От ви могли когось зараз дійсно зустріти і думати, ця людина чи не ця людина. От ви чекаєте сигнал, отак мені іде, дівчинка комусь підходить. Особливо в особистому житті. Тут дуже, да, тема у нас така. Всі світлі карти. Ви світла дуже людина. Ну ви запутались. От ви чекаєте якогось, дві карти, сигналу, подарунку долі, відповіді від Всесвіту. Да? Ніби запрос посланий, ви чекаєте відповіді. Що робити вам з цією людиною? Іти далі чи ні?
Бути на цій роботі чи не бути? Що мені робити? Да? От це запрос, що мені робити? Ви втомились від якоїсь внутрішньої боротьби. Розумієте? Ви ніби отак мені іде, що ви тут довгий час якийсь до чогось звикали. Ну, до прикладу, там, я не знаю, покохали, одружились, але, якби, можливо, швидко одружились, не пізнали один одного, чи потім виявилось, що людина не така, да? І ви довгий час не можете розібратись, не можете наважитись на якийсь крок, на якусь конкретну відповідь для себе. Лишитись чи піти. Так само там і роботи, і дружби, і так далі. Да? Лишитись чи піти, бути тут чи рухатись далі. Тут є що спасати, чи вже йолки-моталки нема що спасати. Буду я одна, чи коли-небудь зустріну когось, чи один, да? Фінансово, що мене чекає, скільки може так продовжатися? От якісь такі запитання ви задали, і знаєте, ніби як таке прохання до Всесвіту, покажи мені, покажи, що робити. Дай мені відповідь, да, на це запитання, покажи мені Всесвіт. Хтось молиться, хтось ангела-охоронця просить, хтось до спеціаліста звертається, да, задає ці запитання. Ну, питання завісли і відповіді на нього ви чекаєте. Ну, давайте подивимось тепер, які новини йдуть у ваше життя. Що карти покажуть. Ну, прийдеться вибиратися, да, з цього замкненого кола. Хтось якісь документи буде отримувати, важливі для вас. Ну, знову ж, карта завість говорить про те, що що буде мінятися не краще, те треба тримати під замочком, да? Нікому нічого не казати. Якщо ви тут зустрінете кохану людину, ну, щось покращиться, да, у вас, мовчіть, тихесенько собі мовчіть. Серце ваше співати буде, бачите, як любов. <laughs> Дівчатки, звісно, ну і мальчики теж дивляться, але все одно більшість дівчат. Ну, тут любов іде. Тут любов іде. Любов, зустріч, примирення, покращення, ви ніби оприділитесь, да? От у вас буде якесь оприділення, що робиться навколо.
Зі страху ви з цього вийдете, да, і в вашому домі запанує от якийсь затишок, тепло. Ви отримаєте якусь цю відповідь на запитання. Хочу ще трошки на цій колоді подивитися так, і де воно, потім ще на тій подивимося. Що за відповідь ви отримаєте? Що це буде за відповідь, яку ви отримаєте? Заспокоєння мені іде. Ще, знаєте, тут по картам щось ви купите собі, теж вам це допоможе. Розчарування в чому? Розчарування в якійсь дорозі. Гроші йдуть. Тут теж в когось може, знаєте, ви приймете там щось, ви хотіли купити те, що от ми дивилися, да? І ви приймете, що, можливо, це і не ваше якесь бажання, і, можливо, воно вам і не дуже треба. Знаєте, ніби як, ну, пожалійте на це гроші, а треба жаліти. Чи треба все-таки купити? Ні, ні, треба купити, дівчатки, дивіться. Я буду казати, дівчата, <laughs> хлопці, не обіжайтесь, перекручуйте на себе, приймайте інтуїтивну інформацію. Дивіться, тут іде таке, да, такий нюанс, що ви тут щось дуже дорогоцінне хочете, або для вас це дорогоцінне. І ви ніби можете здатись, отак як там по фінансам ми дивились, да, відклала гроші, <laughs> потратила, відклала, потратила. Купіть собі це. От прям купіть, це дуже допоможе все це додати вам відповідь. Ви повинні щось тут себе чимось побалувати. Ви повинні, знаєте, ніби бути, от сказала чуть-чуть інше, і карта маски випала, урізноманітнити своє життя. У вас життя таке якесь одноманітне, ви повинні приміряти якісь маски на себе, трошечки бути іншою. От знаєте, те, що ви хочете купити собі, чи захочете, да? Це треба зробити, це допоможе вам дуже сильно вирватися і з цього замкненого кола, чуть-чуть як повернули, да, в іншу сторону в житті, і тоді отримали інший результат. Якщо дії одні й ті самі 10 років, да, результат буде той самий через 10 років. А ви хочете отримати відповідь. Як ви її отримаєте, якщо ви робите все те саме? Ви робіть щось інше. От захотіли щось купити, доведіть це діло до кінця, купіть, побалуйте себе. От прям себе чимось побалуйте. Це вам допоможе знайти ці відповіді на ваші запитання. Ну, давайте ще на оракулі подивимося в цьому, які новини йдуть, які новини йдуть до вас.
Ревність тут. Ви самі себе тут трошки душите, мені ще йде, да? От, а чи я достойна таке купувати, а краще я там, не знаю, куплю дітям щось, внукам, мамі, ну, в кожного своя ситуація, да? От так мені йде. Ви себе тут трошки придушуєте. Оце для вас откуп буде, дивіться, для вас це буде откуп від негативу в вашому житті. Оце, щоб себе побалувати, собі в першу чергу. От буде у вас скоро така ситуація, куди потратити гроші, на кого? На те, що ви там збирали, хотіли чи захотіли, да? Потратьте на себе. Це як розверне трошечки вашу долю. Обов'язково це зробіть. Це ніби звучить просто, да, ні о чому, але це дуже сильно допоможе вирватися вам. Ви застряли в рутині, ці думки вас поїдають, да? І для того, щоб от вирватися, от вам треба таку мелоч зробити ніби, да? Але дуже важливо на себе щось потратити, на себе. В першу чергу, от буде у вас таке питання, потратьте на себе. Знов цей ведмідь до нас вертається. Якщо тут він вам хоче щось подарувати, дороге купити, ви там економите, не робіть цього. Це обновить енергію, це підзадорить. Не боріться. В кого трикутники? В кого тут трикутники? Треба вони вам? От трикутники вас на низ опускають. Вроді би і не зв'язані між собою речі, але якщо ви попали в трикутники, у вас через це може бути фінансові теж тут негаразди. І якщо ви вийдете з трикутників, ви зустрінете свою людину. Чесний шлях тут. І в першу чергу себе на перше місце. От якщо ви питали Всесвіта, піде він, да, від своєї дружини чи ні, почекати мені, чи ні, не піде. Чи кине він навпаки любовницю, не кине. Ні. Оце і розірвати цю порочну связь вам допоможе вийти на новий рівень вашого життя, зовсім інший. Це хотіла взяти. Тут така любовна тема йде, я хотіла взяти колоду. Ще одну оракульну тайни любві. Що тут вона нам покаже?
Вот, ви себе загнали в ожиданнях того, що от хтось вас зробить щасливими извне, да? От ваш мужчина, ваша родня, не знаю, от ви купили дітям і радуєтесь, у дітей якісь удачі, ви радуєтесь, це добре, але ви ніби себе поставили на якесь 30-десяте місце, понімаєте? Таке видумала цифру ще <laughs> 30-десяте. Ви загнали себе в сірі будні, ви загнали себе. Вам треба вириватися з цього. Вам треба вириватися. Можливо, комусь поїхати побути наодинці, да? А взагалі от про себе подумати в першу чергу. Не діяти нестандартно для вас. Бо ви от оказалися в цьому плену, да? Ваші стосунки вже як дружба, вже не яскраві такі, вже буденні. Включіть цю відьмочку, ту маску вдіньте, да? Будьте різною, дійте нестандартно. Відьма себе завжди на перше місце поставить. Це не карта там окультизму якогось чи ще щось, да? О, пристрасть, у нас там була ця карта. Якщо у вас зараз, да, кипить пристрасть до людини, дозвольте їй кипіти, але не забувайте, не перезахоплюйтесь цією людиною, все одно себе ставте на перше місце. Це здоровий егоїзм. Це не те, що там всі дебіли, я одна розумна. Це не про це. Це про якісь свої кордони і так далі. Да? І от ви попали в цю якусь ловушку. Хтось важливіший, хтось для когось. Служу, показую, да, себе з лучшої сторони, от я така ідеальна. І то, і сьо. Ні. Побудьте чуть-чуть, включіть трошечки цю чертовщинку в себе, да? Покажіть її. Поставте себе на перше місце. Поставте себе на перше місце. Хочу ці карти забрати і ще ряд все-таки дойти тою колодою. <clears throat> Що ще карти покажуть нам по новинам для вас? Новини для вас. Що ще, ох, впала карта, секунда. Молитва. Молитва. Карта молитви. Кожен свої засоби має, да? Можливо, хтось молиться. От попросіть Всесвіта, що ви хочете, помоліться. Своїми словами, до сили свого роду. Дивіться, він за вами стоїть, молитва до роду. І род за вас молиться. Старші люди роду.
Старші люди роду, в них настільки багато енергії, вони настільки вони моцні по своїй енергії, старшин, да, свого роду, хто живий ще, треба обов'язково дуже сильно поважати. Навіть якщо людина вже в маразмі, і вона вредна і так далі, все одно треба поважати. Вони одною думкою своєю про вас можуть міняти вашу реальність. Хай краще добре ставляться, чесно скажу. І це от відкриває вам дороги. Ну і за вас тут хороші, да, сила роду хороша, вона молиться, щоб ви подолали всі перешкоди і для вас відкрились всі дороги. Ну і бумеранг тут нам нарисувався за біль, яку вам принесли, теж можуть молитися. Або просто буде бумеранг людям. Ну і не забувайте, що і вам буде бумеранг, якщо ви щось не так робите. Все-таки тема трикутників зверху, да, є. Але якщо у вас хтось тут уводить, да, біля вас хтось трикутники заводить, то їм буде, за це все вернеться. <laughs> І закінчується все картою серця. Ваше серце, як я кажу, буде співати, да? Буде писати вірші. Ви зів'єте своє гніздечко. Ви будете щасливі в любові. Якщо зараз ви нещасні в коханні, да? Не тяніть, відпускайте, щоб зустріти свою любов. Дійсно щиру. Ви будете дуже щасливі в коханні. Це найкраще завершення розкладу, яке могло би бути. Да? Любов, бумеранг всім тим, хто бажає зла, відкриті дороги і сила роду з вами. Ось такі шикарнючі дівчата, хлопці. Розклад. Пишіть свої враження, коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, звичайно, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!